Для того, аби творити музику, зовсім не обов'язково мати класичні інструменти. Можна її видобувати із побутових речей. Для того, аби навчити цього мистецтва українських дітей, до Львова приїхали польські музиканти. Гурт із Вроцлава «Малі інструменти» шукає нетипові джерела звуку, щоб творити нову музику. А для того самі роблять крихітні інструменти із усього, що є під руками.
Że oprócz tych gotowych instrumentów, które używamy na co dzień, sami też budujemy takie grające konstrukcje.
Окрім тих готових інструментів, які ми користуємося щодня, самі ми теж будуємо такі конструкції для гри.
Ten proces nazywa się samoróbka, czyli że samemu się coś robi własnymi rękoma.
Цей процес називаємо саморобка. За допомогою дешевих матеріалів, які легко дістати, і основного технічного обладнання, ми будуємо такі музичні речі.
Za pomocą materiałów dosyć łatwo dostępnych i tanich.
Те, що для інших сміття, для них стане музичним інструментом.
Na przykład widzimy jakieś przedmioty, znajdujemy jakieś przedmioty na przykład na śmietniku i myślimy sobie, no ktoś to wyrzucił, ale to jest jeszcze na przykład fajne drewno, fajny metal i patrzymy, czy na przykład z tego można
Наприклад, бачимо якісь предмети на смітнику і думаємо собі, хтось це викинув, але це ще добре дерево чи метал. Оглядаємо, чи може цей кавалок металу грати, доробляємо, і так народжується музичний пристрій.
Смичок і кавалок дерева у їхніх руках теж видаватиме звук.
Jest taka rurka, która służy
Є така трубка для електропроводки вдома.
do elektrycznych w domu i, i ona już jest sama w sobie instrumentem muzycznym.
І вона вже сама собою є музичним інструментом, може бути і така трубка.
Może być na przykład taka rurka i można zrobić taki instrument plastikowego korka, z balona i on gra.
І можна зробити от такий інструмент з пластикового корка надувної кульки, і він грає.
А щоб грати уже різні ноти, досить доробити отвори. У школі імені Соломії Крушельницької майбутнім музикантам поляки дають кілька майстер-класів «Зроби сам», які уже влаштовували у Польщі, Австрії, Туреччині та США. А тепер вперше і в Україні. Із школярами нині роблять цитру із сидіння крісла та африканську калімбу із дерева та металу.
Дуже мене захопило, я хотіла чим більше цього робити. І навіть звичайної трубочки можна було видобути е, звук.
Можна створювати так само маленькі інструменти, і тобі буде так само приємно, як на великих інструментах грати.
Це дуже цікаво. Вони нам показували, як вони, які вони інструменти зробили з дерева, ну, маленьке піаніно, рояль. Це було дуже цікаво.
Зі своїм ноу-хау гурт «Малі інструменти» часто гастролює. Почути наживо звуки цих винаходів львів'яни зможуть на концерті цих музикантів у п'ятницю у Пороховій вежі у межах фестивалю «Арт Мітінгс». Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.